Що споживаю отакий продукт, який називається Елев вісім. Починала з власне солодкого елеву, але виходячи з тієї, думала, сьогодні не буду нічого говорити, але тема сьогодні дуже така моя, реально моя, бо це є щитовидка, і в мене, в мене діагноз аутоімунний тиреоїдит, з яким я жила, але я нічого не робила. Знову ж лікарі мені казали гормони пити, а я кажу, я позитивно мислю, тобто в мене все в голові, і я маю це пережити, сама відпустити. Розумію, що щитовидка в мене полетіла, як Оксана каже, через стресові ситуації. Ну, є ситуації, від того ніхто не застрахований. І, власне, що в мене е, були аналізи, я в, листоп, в листопаді місяці здавала аналізи, в мене е, по щитовидці було е, сім тридцять вісім, а е, в липні місяці я вже споживала продукти чотири місяці, в мене показник став шість і один. Тобто Т Т Г мені впало дуже гарно.
Чудово. Угу.
І тому я кажу, я нічого не приймала, ніяких препаратів, але Елев вісім мені допомогло. І, відповідно, я пила нічні е, капсулки і оцей Елев. Тому кажу, що працює продукт дуже гарно. Але знову ж будемо включати голову, як Орест каже.
Правильно.
Включаємо голову, споживаємо хороші продукти. Змінилося, звичайно, я і так намагалася споживати корисну їжу, здоровий спосіб життя, позитивне мислення, але Елев вісім зробив свою роботу. Тому дякую компанії за цей продукт, дякую всім, хто долучається до того продукту, і всім нам миру, щастя, перемоги і великого здоров'я.
Дякуємо.